Ранок знову почався з того, що зять невдоволено буркнув щось собі під ніс, поснідав і навіть дякую не сказав. Присутність тещі в його домі його відверто дратувала, і навіть те, що вона готувала, прибирала і прала, не пом'якшувало напруги. Сама ж Анна Семенівна ніколи не думала, що в старості їй доведеться починати все спочатку, а особливо жити з зятем на його території. Але так завернуло життя. У селі вона мала хату, город, курей, все було як у людей. Та чоловік пішов рано, донька Марина жила в місті, а сестра, що приїхала з-за кордону, раптом заявила: «Анно, хата наша спільна, я свою половину буду продавати». «Яка твоя половина? Тут же все моїми руками будувалося», – пробувала сперечатися Анна Семенівна. Від рідної сестри вона такого не чекала. «То що, я документи ось маю». Сестра показала папірці, які не залишали сумнівів. Слово за слово, і хата стала чужою. Залишилась Анна Семенівна ні з чим. Сестра таки продала свою половину, і щоб не жити з чужими людьми, жінка була змушена і свою половину продати. Марина, єдина дочка, довго вагалася та зрештою сказала чоловікові: «Василю, мамі нікуди йти. Мусимо забрати її до нас. У нас трикімнатна квартира, не пропадемо». «Марино, – скривився Василь, – я розумію, але ж це ж постійно, вона нам буде заважати». «Вона моя мама», – твердо відповіла Марина. І так Анна Семенівна опинилася в місті. Гроші, виручені з продажу хати, вона віддала дочці й зятю, а ті обіцяли трохи додати і з часом купити мамі хоча б невелику однокімнатну квартиру. У просторій квартирі було чисто і сучасно, але по-чужому. Стіни мовчали, у вікні не було саду, а на кухні запах їжі нагадував не рідний борщ, а швидкі міські страви. «Мамо, вам тут добре?» – питала Марина. «Та добре, доню, добре», – усміхалась Анна Семенівна, а в душі щось стискалося. Вона відчувала. Зять її поглядом проважав так, ніби питав: «Ну коли ти вже поїдеш?» Анна Семенівна намагалась не сидіти без діла. Вона робила всю хатню роботу, водила і забирала зі школи онука, робила з ним уроки, але навіть при цьому вона відчувала, що заважає. У зятя, крім квартири, була ще й дача, і Василь швидко знайшов вихід. На літо хай мама їде на дачу, там город, свіже повітря, вона ж не любить сидіти в квартирі. І Анна Семенівна поїхала. На дачі і справді було легше, земля її подруга. Вона садила картоплю, квіти, а в кутку айву, яку колись любив її покійний чоловік. Вона розмовляла з тим деревцем, мов із живим. «Ти тут, як я, самотня, але нічого, виживемо». Василь цілими місяцями й не з'являвся, тільки Марина зрідка привозила мамі продукти, але швидко поспішала назад у місті робота, сім'я, турботи. А Анна Семенівна за літо вирощувала і картоплю, і моркву, і буряк, і помідори, і огірки, і навіть встигала зробити консервацію, щоб дітям передати. На зиму діти її забирали назад в квартиру, і тоді серце літньої жінки знову наповнювалося сумом, бо жити і знати, що ти зайва, відчуття не з найприємніших. Коли настала весна і був час їхати на дачу, Анна Семенівна наче ожила. Дача хоч і належала зятю, та тут разом із своїми рослинами вона почувалась повноправною господинею.
Тієї осені чоловік ще задовго до того, як треба було забирати тещу з дачі, бурчав, що немає часу поїхати за нею і що взагалі треба щось вирішувати кардинально. Наприкінці літа за мамою поїхала Марина. Приїхала і сказала: «Мамо, треба вже додому, збирайся». Анна Семенівна тихо, але твердо відповіла: «Я додому не поїду». «Як це не поїдеш?» «А так. Мені тут легше дихається. Я не хочу бути більше тягарем для вас». Марина спершу благала, потім плакала, та мама лишалась непохитною. Врешті дочка зі сльозами на очах сіла в машину і поїхала. Вдома спочатку всі зітхнули з полегшенням, а потім почались сварки. «Ти бачиш, що твоя мама робила?» – дорікав Василь. «Вона хоч хату тримала в порядку, їсти готувала, а тепер валиться все, в хаті безпорядок, їсти нема що». Марина мовчала. Вперше вона зрозуміла, мама була тим непомітним фундаментом, на якому трималося їхнє життя, а вони просто цього не цінували. Через кілька тижнів Василь нарешті здався і сам запропонував: «Поїдемо за нею, бо я вже не витримую». І вони поїхали на дачу. Але побачили там зовсім іншу картину. На подвір'ї коло айви стояла Анна Семенівна. У руках вона тримала кошик яблук, а поряд із нею чоловік, сусід із сусідньої ділянки. «Ой, Маринко!» – радісно вигукнула мама, а я вже й гостей не чекала. Ось, познайомтесь, це Іван Петрович, він мені допомагає. Іван Петрович, сивий добродушний дідусь, простягнув руку. «Добрий день. Ми тут з вашою мамою товаришуємо. Знаєте, якось удвох веселіше». Марина з Василем переглянулися, мама світилася щастям. У її очах більше не було тієї самотності, що колись. «Мамо, то ви живете разом чи як?» – несміливо запитала Марина. «А що?» – усміхнулася Анна Семенівна. «Люди ми не молоді, а хіба старість то вирок? Він самотній, я самотня. Разом і легше, і тепліше». У Івана Петровича був невеликий літній дачний будинок, а справжній кам'яний дім на півтора поверхи з усіма зручностями. Саме в цей будинок і переїхала Анна Семенівна. «Добре, діти, що ви приїхали. У нас є новина. Ми з Іваном Петровичем вирішили розписатися». Василь хотів щось сказати, мовляв, це дурість в їхньому віці говорити про весілля, але промовчав, бо зрозумів, що назад тещу додому він не поверне. Марина підійшла і обняла маму. «Мамо, якщо ви щасливі, я теж щаслива». В той вечір вони довго сиділи під айвою, пили чай, їли пиріг з яблуками. Іван Петрович жартував, Анна Семенівна сміялась так, як не сміялася вже багато років. А Марина дивилась на маму і думала: стільки ми, діти, інколи не помічаємо. Вважаємо, що батьки повинні нам, забуваючи, що вони теж хочуть просто жити, любити, бути потрібними. Єдиний, кому не раділося, був зять, який нарешті оцінив все те, що робила для них теща, і усвідомлював, що без її допомоги їм тепер буде значно важче.